Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill Tv. І сьогодні у нас в студії е, учні сьомого е, класу колегіуму номер одинадцять міста Чернігова. Отже, перше запитання у нас до Богдана. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Седьмой Д.
У вашому класі багато учнів?
Да, двадцать семь.
А ви, Настя, зі всіма своїми однокласниками дружите? А з ким е, сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Так. З дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
Катя, а, а з ким ви сидите?
З дівчинкою.
А ви часто у неї списуєте?
Ну, буває іноді.
Альона, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчинка чи мальчик?
Дівчинка.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, хлопчика чи дівчинки?
У хлопчика.
А з математики?
У дівчинки.
А, Аліна, а у кого кращі оцінки з фізкультури? З хлопчика А з математики?
Хлопчика. У дівчинки.
Настя, розкажіть нам, будь ласка, чи ви займаєтесь на перервах?
Ми граємо в різні ігри, в квача, граємо на телефоні, спілкуємось.
Дякую. А ви, Наташа, що зазвичай робите на перервах?
Спілкуюся з однолітками.
Ви ходите у їдальню?
Так.
Е, Діана, ви ходите у їдальню?
Ні.
Е, учасники нашого ток-шоу, ток-шоу часто нарікають на харчування у, шкіль... у шкільних їдальнях. Розкажіть, Вадим, чим зазвичай, зазвичай годують у вашій школі?
У нашій школі годують котлетами, пельменями, картоплею та макаронами.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ні.
Дякую. Сергій, а ви їсте у їдальні?
Ні, я не харчусь в їдальні.
Дякую. Ваня, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Так.
А вам доводиться бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Дякую. Єгор, а вас е, викликали коли-небудь до директора? Це взагалі страшно?
Ні. Я не знаю, страшно чи це чи ні.
Дякую. Сергій, а ви б е, хотіли стати директором школи? Та чому?
Звісно, я б хотів стати директором школи для того, щоб зменшити уроки у школі.
Дякую. Як ви зазвичай, Давід, працюєте директором, важко?
Я думаю, так, тому що директор – це важка професія.
Дякую. Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором, Віталій?
Я б дуже гарно построїв школу.
Дякую за е, відповідь. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill Tv. Та я його ведучий Гліб. До зустрічі в наступному ефірі.
До побачення.